Кредо підрозділу – знищити і вигнати ворогів з нашої землі. Ти піднімаєшся, ти роздивляєшся, ти птах. Ти птах, от наш логотип, він максимально показує нашу ідеологію, що ми зверху, ми завжди все контролюємо і ми готові до знищення. День минає максимально швидко. Прокидаємося ми дуже рано, о третій, о четвертій. Готуємося до виїзду, готуємося ми з вечора, грузимо наші дрони, грузимо наше обладнання і виїжджаємо на позицію. І як тільки з'являється світанок, починаємо відразу працювати, моніторити ситуацію на лінії фронту, що відбувається, і починаємо вражати цілі. Кожна ціль, вона індивідуальна, вона нова, нові обставини, нові рельєфи. Кожна ціль, до якої ти добираєшся і вражаєш, вона нова, зовсім нова, нова. Ти здивування, звичайно, що ти зміг це зробити, тому що вісімдесят відсотків випадків, ну, не віриться, що це реально зробити. Але сучасні технології нам в цьому допомагають. І кожне враження цілі – це величезні емоції, можливість зробити дуже великий вклад, щоб зупинити ворога і звільнити нашу землю від нього.
Отак ми готуємось до наших польотів кожного дня, кожного вечора і кожного ранку на бойових. Бажано, звичайно, приїжджати на бойові вже підготовлені, з підготовленими дронами, з усім, щоб ти приїхав, підняв обладнання та полетів. Але ну, воно не завжди так виходить, тому що темпи бувають або дуже маленькі, або максимально шалені, що не встигаєш жодного дня просто присісти, готуєшся цілими днями, спиш по чотири-п'ять годин, але я вважаю, що того достатньо. Але жити можна.
Хочу дати величезну пораду, щоб молодь не гаяла часу, вчилася. Технологія реально сира, технологія реально крута. Я впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що навіть дівчата, хлопці, чоловіки, які хоча б раз в житті тримали джойстик від Sony PlayStation, зможуть те ж саме, що й можемо ми. Купуєте джойстик, скачуєте програму на комп'ютер та починаєте тренуватися. Після сорока годин ви відчуєте для себе, що ви вже це вмієте, а потім питання часу і твого нальоту.